Усім привіт, мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене в гостях Оксана Пшегорницька. Привіт, Оксана.
Привіт.
Ви Оксану вже бачили в одному з моїх попередніх відео. Тоді ми розмовляли про те, як відкрити домашній дитячий садок.
Угу.
Дуже цікаве відео, обов'язково подивіться. Лінк на нього я залишу тут прямо на відео, а також внизу у описі. І сьогодні я до Оксани прийшла як мама до психолога. Оксана, хочу, щоб ми з тобою поговорили про дитячу агресію і про адаптацію дитини в садочку. Якісь цінні поради, може, нам даш?
Та, давай.
Перше питання, яке в мене з'явилося, чи існує в природі таке явище, як чемна дитина?
Я не бачила. Ну, я думаю, да, є діти, які поводяться прям так дуже-дуже чемно, але мене це насторожує. Ну, і тут ще питання в дефініціях, що таке чемна дитина, що ми маємо на увазі.
Добре, що я маю на увазі, так? Під чемною дитиною?
Окей, давай.
Це такий, ну, такий пострадянський образ. Це дитина, яка чемно сидить, виконує всі завдання, які мама, там, баба, ну, хто-небудь дає. Та? Дитина, яка все їсть. Ш...
Дуже сумно слухати <laughs> цей образ. Ну, а якщо з дитиною все нормально, то така поведінка, вона взагалі якась неприродня.
Дивно, так?
Дивна, да, і неприродня.
Ну, я читала про таку штуку, що в два-три роки дитина активно досліджує світ, і для неї нормально розбивати, розкручувати.
Так. І в три нормально досліджувати світ, і в чотири, і далі.
Треба...
Все.
Як зрозуміти, що я не дозволяю своїй дитині занадто багато? Ну, наприклад, там, я спокійно ставлюся до того, якщо Михайлик мій розкручує машинки, розбиває їх, не знаю, там ламає щось. У мене є друзі, які забороняють своїм дітям такі речі робити.
Які малювати? Чи розкручувати, чи що?
Ну, робити шкоду. Ото, що наші батьки можуть назвати шкодою.
Ну, дивлячись, що шкода. Ну, а якісь речі, які пов'язані з безпекою дитячою, то я також не дозволяю своїм дітям робити.
Там в розетки, там влізти.
Включати плиту. Це, да, це тільки питання безпеки. Розетки, газова плита, котел опалювальний, все.
То, що може нашкодити здоров'ю.
Все, на цьому заборони у нас в домі закінчаться. А, і псування якесь відверте, типу вирізати сукні для ляльок зі штор, також я не дозволяю. <laughs> Ну, мені здається, що єдиний спосіб, який можна зрозуміти, що ти там занадто багато дозволяєш, коли це йде за твій рахунок, тобто щось в мінус тобі, коли дитина робить не з, зі спільними речами щось, не зі своїми, а з твоїми і з тобою.
Угу.
Тобто, якщо дитина маму, та сісти на голову, там, стригти маму.
Ти що ти дозволяєш сісти собі на голову, по суті, так? Угу.
Можна отак от, ну, без покарання, просто враховуючи просто наслідки цих дій. А розлив ти просто витираєш. Це ж наслідок.
Береш сам хустинку якусь і витираєш те, що ти розлив.
Ну, звичайно, сам береш і витираєш. Зламав, значить ти не отримаєш аналогічно. Але якщо людям нормально купувати і аналогічні, то я не бачу великої якоїсь цього.
От у мене була недавно така ситуація, Михайлик забігає в супермаркет, хапає кіндер, розриває його і починає, ну, типу, їсти захоплено, типу, мама, іграшка.
І їсти.
Я була дуже зла. Я не знала, як на це правильно реагувати. От, от з такими речами, як...
І як ти відреагувала?
Я е, заплатила за кіндер, ну тому що він же був зіпсований, відвела Михайлика від каси і пояснила, що так робити не можна, тому що ти не запитав мами дозволу.
Угу. Ну, але да, ти пояснила про норми якоїсь поведінки, да, в суспільстві.
Та, що ми питаємося там спочатку дозволу,
Так. Я, я не зовсім м'яка мама, це точно. І в мене є якісь чіткі штуки про там норми поведінки, особливо з дітьми старшими, п'ятирічними, чотири, які от, ну, чотири, п'ять, шість.
які вже більше розуміють. Угу. Угу.
Да, я, наприклад, не вважаю, що в якихось кафе і ресторанах діти мають гасати спокійно скрізь і заважати іншим, тому що це же ребенок. Для мене також є принцип, чи заважаємо ми іншим людям. Тому що є інші люди, є їхні кордони, їхня територія. Я також не вважаю, що діти мають в, там, в ресторані сидіти отак от, там, в стільчику або поруч мирно.
Сидіти і дивитися. Ага.
Я даю там їм щось гратися. Тобто вони не мо-, діти, да, діти не будуть сидіти просто так.
Розмальовки якісь, щось таке.
Тут два аспекти. Один аспект – це такий великий шеймінг мам, який у нас в суспільстві просто.
Традиція.
Да, традиція шеймінгу і традиція такої великої критики дітей. А я також проти цього, звичайно, тому що я вважаю, що діти, ну, вони такі ж члени суспільства, вони також мо-, можуть бути скрізь. Другий аспект, крім цього шеймінгу, це те, що скрізь виправдовувати тим, що це же ребенок, це також неправильно, тому що є діти, які вже там не немовлята, і вони цілком можуть нормально посидіти хоча б в театрі.
Адекватно зрозуміти то. А розкажи, будь ласка, що таке дитяча агресія як явище? І чи варто його боятися?
Точно агресія, в першу чергу, це прояв якоїсь взагалі активної дії. В першу чергу це дія, енергія і щось таке, що направлено на якісь досягнення. Немає жодних спортивних досягнень без агресії, кар'єрних, ну, будь-яких інших. Те, що, да, це нормально.
Тобто це нормальна енергія? Угу.
Це навіть, я би навіть відділяла агресію від якого, від нападу, в принципі, чи від якоїсь штуки. Те, що діти всі її проявляють, це нормально. Інакше дитина не навчиться ні ходити, ні відкривати ящики, нічого.
Ні спілкуватися з іншими дітками, правильно?
Вона, да, да, да.
Просто я розкажу свого досвіду. Та? Я, я зіткнулася з проявом дитячої агресії вперше десь півтора роки, коли було Михайлику. Михайлик почав бити всіх на майданчику, забирати іграшки, штовхатися, ну, тобто поводитися дуже якось так, знаєш, неадекватно.
Як півторарічна дитина.
Був такий, та. Як батькам реагувати на перші прояви агресії? Потрібно їх пригальмовувати, не знаю.
Перші прояви агресії – це не тоді, коли дитина починає гамселити, а це взагалі, коли вона вчиться щось робити будь-що, навіть перший рух свій зробити, це вже.
Це вже прояв агресії, так?
Да, ну, звичайно, всіх цікавить штука, коли діти б'ють інших, да, дітей.
Та, та.
А, частіше за все, це просто для дитини спосіб, який вона там вчиться спілкуватись. Частіше за все, це просто вона не вміє, не знає інших комунікацій. І часто ще, особливо це стосується дитячих садочків і клубів, коли нова дитина приходить маленька, вона часто зі страху це робить, тому що інший бік агресії, взагалі, ну, це страхи, це пов'язані почуття.
Угу. Тобто дитина розгублена, не знає, як поводитись, так?
Да, просто давати їй інші способи вчити і чекати.
А які інші способи? От як їх розуміти?
Ну, можна, наприклад, говорити, ми не б'ємо при зустрічі, а вітаємось там за ручку, або там кажемо привіт. О, я вчу дітей говорити стоп, да, в садочку, коли якісь не подобаються поведінка інших дітей, я їх вчу, щоб вони зупинялися стоп.
Не, не, не акцентувати на дії, так?
Не акцентувати на, ди-, на дії негативні, а назвати якусь позитивну або нейтральну.
Ага. То попробуй ще в такій ситуації якось зобразити, як все поводити, знаєш.
Ну, мені подобається слово «стоп». Звичайно, що якщо дитина прям починає сильно кусати чи ображати іншу дитину, то це треба зупинити прямо зараз, в цю секунду.
Вхопити за руку, там.
Да, зупинити, не чекати, коли там ми можемо там півторарічній дитині довго розказувати, ми не кусаємо, тому що це там порушує кордони іншої дитини.
Угу. Ну, то я пробувала так, та.
Ні, та, ну, це не, не в цей момент треба, да, просто спочатку зупинити і зупинити цю дію.
<laughs> Не діє трошки, так.
Я зупиняю зразу дію.
Будемо вже пояснювати.
У мене перша реакція була просто втекти з майданчика, перестати спілкуватися з іншими мамами і дітками. Ну це ж не вирішує проблему, правильно?
Не вирішує, тому що якщо ми тікаємо з майданчику, то дитина, якщо це вже конфліктна ситуація, а не просто дитячі просто перші спроби комунікувати, то це її вчить від конфліктної ситуації тікати.
Тікати.
Іти кудись.
Значить, мама, напевно, має такий паттерн поведінки, так? Може таке бути?
Може бути, звичайно.
О, це сумно. Ну, батькам тоді треба і над собою працювати, правильно?
Краще там працювати з собою, наприклад. Тому що, щоб не було в цьому якогось такого конфлікту і насилля.
Ага. Ясно. Слухай, а правда те, що діти часто транслюють емоції своїх батьків?
Угу. І сім'ї.
Що це таке? Це якась містика, чи це...
Ні, це не містика, це виключно наука. Є такі ситуації, да, коли не проявляє агресію мама чи тато і проявляє дитина. Є і зворотні ситуації. Але що стосується маленьких дітей, то часто так, коли мама свої емоції, свою агресію ніяк не проявляє, а хтось це в сім'ї робить, і це робить дитина.
От, наприклад, це втома мамська, та оце вигорання, це ж теж прихована агресія, можна так сказати?
М, не завжди.
Не завжди, то угу.
Втома – це часто втома.
Угу. Просто втома.
Звичайно, якщо ми постійно приховуємо агресію і її стримуємо, то це буде джерелом вигорання і джерелом втоми.
Добре, значить, ми зрозуміли, в принципі, в загальному, що таке дитяча агресія, звідки вона з'являється, як на неї правильно реагувати. А скажи, будь ласка, як, чи можна дати дитині відповідний досвід без травм?
Просто не буває досвіду без травм, ну, взагалі. І взагалі не можна, навіть ми, треба ще розділяти, знаєш, травму і стрес.
Тобто
Виростити дитину без стресових ситуацій неможливо, точно.
це нормальні умови розвитку.
Це однозначно, да. Скоріше, ну, ця травма формується тоді, коли в цій стресовій ситуації дитину залишають. І взагалі про те, коли дітям не дають щось спробувати вдома, щоб вони нічого не зіпсували, не їли самі.
Їли самі, там різали ножем, ще щось.
Да.
Угу.
Так от, це також таке бажання вберегти від чогось негативного, від негативного досвіду. Виходить так, що просто формується так звана навчена безпорадність. А коли дитина не вміє налити собі водички, відрізати собі хлібчика і буде голодна лежати, мамо, ну коли ти вже прийдеш, мене погодуєш.
Чекати. Угу.
Да.
Це розкажи, будь ласка, про те, як малюки е, адаптуються в новому колективі. У тебе є дитячий клуб, дитячий садочок.
Угу.
Як у вас з дитячою агресією, взагалі як відбувається цей процес адаптації?
У нас добре з агресією. Я б не сказала, що ми прям так всю її завжди там обрізаємо. Ми даємо дітям і комунікувати, і конфліктувати. Я знаю, що часто батьки дуже бояться цього. Я вважаю, що не треба цього боятись, діти все одно.
Угу.
Ми також всі використовуємо агресію в своєму житті, правильно? Тобто діти також вчаться цьому. І я завжди була за таку ідею, що діти мають вчитися захищати себе.
Угу.
Тобто не я проти підставляння однієї щоки, коли тебе там... Підставляння другої – це не моя, взагалі не мій спосіб. Я за здорову агресивність у дітей. Я за адаптацію м'яку. Коли ми починали там сім років тому, я часто чула, що без сліз адаптації не буває. Це неправда, буває. Я завжди за те, щоб батьки довго залишались з дітьми, і причому у нас е, взагалі вони можуть бути завжди скільки завгодно. Дуже класно в плані адаптації завжди е, Діяли спільні заняття батьків і дітей. Коли ми робили якісь майстер-класи, якісь там рукоділля, або просто пили чай, або просто робили свята, і батьки також, да, і батьки також присутні в садку, це в адаптації дітей дуже їх всіх просувало завжди.
Угу. Угу, угу. Така домашня атмосфера виходить. Угу. А є періоди, коли дитину краще не віддавати в садок, а трошки почекати?
І, ну, може, якщо у неї дуже багато відбулося змін в житті, да, там, або хтось народився, помер, то тоді да, може почекати, да.
Якісь такі критичні зламні моменти краще пригальмувати, так?
Ну, я би не пов'язувала відлучення від грудей також з привчанням до садка.
Ага, щоб не було такої сепарації різкої.
Да. Ну, і якщо чесно, то я не фанат взагалі віддавання дітей до трьох років. Я не прихильник.
Ага, три роки вже дитина може нормально сприймати.
Ну, розумієте, в психології ж лінійкою не поміряли.
Ну так.
От тут не може, а тут може. Так не буває.
Деякі малюки можуть із двох, напевно, нормально в садку бути, так?
Ну, багато хто, да, але просто справа в тому, що а, маленьким їм часто треба один, ну, так званий старший дорослий. Вони прикріпляються до якогось вихователя і ходять хвостиком з ним. І так почуваються нормально. Але діти з трьох років, для них вже важливіші оці горизонтальні стосунки.
Соціум, <laughs> малюки інші, так?
Да, їм, їм цікаво бути з іншими малюками. Зовсім маленькі, вони просто не вміють будувати ці стосунки.
Слухай, в тебе є клуб дитячий і садок дитячий.
Угу.
От з чого краще починати? Зразу в садок віддавати чи спочатку ходити до розвивалки?
Ну, мабуть, це все-таки різні штуки, а особливо, якщо там різні вихователі, різні люди. А клуб – це місце з там, більшою кількістю занять. З іншого боку, ми зробили таку штуку, що у нас є ротація вихователів.
Ой, я тебе хочу привітати, ви зараз переїхали в нові приміщення на Печерську.
М. Дякую.
Е, до вас в садочок можна записатися ж?
Насправді можна записатись в чергу, тому що у нас дуже велика та черга в садочку.
Угу. Багато діток хочете.
В клубі місця є на півдня, тобто ми можемо взяти і на заняття у нас багато буде пропозицій, на це ми брати можемо.
А в інших районах міста ти плануєш відкривати совенята?
Так, лівий берег наступний, ми збираємось також Київську область.
Супер. Дуже дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, що вам також було сьогодні цікаво. Мені з Оксаною дуже завжди цікаво спілкуватися і в Фейсбуці, і просто так. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, дивіться всі лінки, які я залишу про Оксанині проекти, вам буде також цікаво.
Угу.
І побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Па-па!
Па-па!